Добрий день, шановні пані і панове. Нам давно варто було б серйозно поговорити про внутрішню ситуацію у нас у Верховній Раді, бо коли країна знаходиться в стані зовнішньої військової агресії, коли тут провокують військові дії з боку російських фашистів, російських шовіністів, які намагаються розірвати нашу країну, то в першу чергу парламент, як Верховна Рада, повинен демонструвати виконання закону. Зараз ми всі читаємо, що, от, наприклад, в Венеціанську комісію подаються пропозиції по змінах до Конституції. А в першу чергу подумати перед тим, як змінювати закон, потрібно про те, що закон повинен виконуватися. І, на жаль, наші пропозиції ані по виконанню закону, по дотриманню процедури чомусь до них не дослуховуються. Питання чому? Ви знаєте, я сьогодні продивився порядок денний. Порядок денний, який є у кожного з депутатів, я сподіваюся, дивляться деякі депутати на порядок денний. Висновок комітету відсутній, висновок комітету відсутній, висновок комітету відсутній. Нагадаю, що депутати не мають права в сесійній раді розглядати законопроекти, якщо висновок комітету відсутній. Три комітети розглянули відхилити і 24 висновки відсутні. Натомість ті пропозиції, актуальні пропозиції, яких вимагають депутати, чомусь не ставляться на порядок денний. Наша група вимагає лише два питання. Два питання, і їх жодного нема. Перше питання – це позбавлення депутатських повноважень Царьова. Тому що людина, яка закликає до сепаратистських дій, не повинна знаходитися в цій залі, не повинна мати статус, високий статус народного депутата. Але чомусь немає питання позбавлення депутатських повноважень Царьова в сесійній залі. Тут виступали колеги від однієї фракції за позбавлення депутатських повноважень, від іншої фракції. Так а де воно в порядку денному? Колеги, а хто взагалі формує? Ну як воно оце формується все? Друге питання, яке ми вимагаємо і постійно вимагаємо – сенсорна кнопка. Чому сенсорна кнопка? Тому що кожен депутат повинен голосувати самостійно, як записано в Конституції. Ви хочете змінювати Конституцію? Так навчіться спочатку її виконувати. Ну чому потрібно закликати депутатів виконувати закон? В даному випадку для дотримання законності ми вимагаємо поставити на голосування сенсорну кнопку, тобто щоб була технічна можливість голосувати лише самостійно. І що? І де це питання? Де законопроект Лабазюка? Нагадаю, вчора на брифінгі один з керівників фракцій, наближений більше до керівництва Верховної Ради, казав, що буде сьогодні два законопроекти поставлені про позбавлення депутатських повноважень Царьова і про сенсорну кнопку, щоб депутати нарешті не кнопкодавили. Жодного з цих питань нема. Панове, ну ми коли-небудь почнемо все-таки налагоджувати власну роботу? Чи будемо ставити законопроекти, які навіть подали через комітети? Наступне питання – соціальні законопроекти. Панове, Я розумію, що коли каже уряд, що це додаткове навантаження от на бюджет. Під цією егідою наш законопроект з Віктором Тимошенком був відкинутий про збільшення мінімальної заробітної платні, мінімального прожиткового мінімуму і, перепрошую, казали, 6,7 мільярдів – це забагато для бюджету. Натомість, я читаю, влада подарувала НБУ російським фашистам, терористам 3,9 мільярдів в Криму. Не те що не вивезли, але навіть не спалили, хоча б для того, щоб знищити ці кошти, які були в сховищі НБУ в Криму. І вони зараз ідуть на фінансування профашистського режиму, антиукраїнського. Ну як це можна було, да? Кошти тут немає, а тут є. Подивіться, кого фінансують рефінансування так званих банків. Один з олігархічних банків отримав рефінансування 15 мільярдів. Значить, на підвищення прожиткового мінімуму 6,7 мільярдів нема, але одному банку можна подарувати. І так далі. Панове, от соціальних законопроектів чомусь тут нема. Або якщо вони є, вони сороковими. Скільки ми говоримо про законопроект Міщенка, про спадщину, про те, що це буде допомога реальна на селі. І який він тут? Сороковий по ліку, щоб до нього не дійшли? Тому, панове, у нас чітка державницька позиція. Ми голосуватимемо лише за державницькі сьогодні законопроекти, без яких не може вижити держава, за всі інші, поки не поставлено питання про сенсорну кнопку, про те, щоб депутати більше не кнопкодавили, група голосувати не буде. Лише державницькі законопроекти. Дякую.